Уявіть собі ситуацію, що, до прикладу, француз ходить по Франції і розповідає, що він патріот, що він обожнює Францію, що це його батьківщина, але розповідає це німецькою мовою, до прикладу. І каже, що, ну, якось йому німецька більш зручна. От. Уявіть собі, що по Іспанії ходить іспанець і французькою мовою, наприклад, розповідає, який він патріот Іспанії, як він любить Іспанію, але йому зручніше французькою говорити. От така сама ситуація в Україні. А тепер уявіть, чи ви колись бачили росіянина, який українською мовою звеличує Росію. Не звертали уваги? Слава Росії звучить тільки російською мовою адекватно. От. А в нас чогось, ну, парадокс. Ось чому треба розмовляти українцю українською мовою не тільки в Україні, не тільки в сім'ї, в побуті, але й по всьому світу, щоб відокремитись від Росії, щоб відхреститися від неї назавжди.